Прем'єра світового мюзиклу «Notre Dame de Paris» у Києві. Українські учасники талант-шоу заспівали французькою. На сцені Великий симфонічний оркестр України, загалом сто п'ятдесят артистів. Мюзикл потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найуспішніший. На прем'єрі побувала Олена Царенко.
Французький мюзикл «Notre Dame de Paris» виконали українські співаки. Артисти по півроку по десять годин на день вивчали французьку з носіями мови, займалися вокалом та хореографією. В цілому організатори кажуть, підготовка проекту тривала понад рік. Над костюмами працювали відразу два дизайнери, а симфонічним оркестром керував правнук відомого українського композитора, його тезка Микола Лисенко. На сцені Великий симфонічний оркестр України, хор, ритм-група, сто п'ятдесят артистів, більше тридцяти тонн світлового та звукового обладнання. Учасники талант-шоу заспівали тридцять три пісні французькою. Навчала мови артистів французька співачка Кора.
До нас приїжджала француженка Кора Лаба, яка живе в Парижі, яка корінна француженка. Вона приїжджала і нас вчила рік французької мови. Кожен раз нам виправляла ці всі ноти, ці всі звуки.
Клопен, он сам разбойник, разбышака, он любит рок, я насколько понимаю. Ну, это драйв, <laughs> это, ну, защитник, это отец Эсмеральды.
В основі мюзиклу роман Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Це трагічна історія кохання циганки Есмеральди та горбатого звонаря Квазимодо. Кастинг головних героїв тривав кілька місяців. Зрештою, Арсен Мірзоян перетворився в горбуна. Священником Клодом Фроло став Антон Копитін. Красуню Есмеральду зіграла рудоволоса Ольга Жмуріна. У залі аншлаг. Овації після кожної пісні. Арії Бель, Квазимодо, Феб та Фроло освічуються в коханні красуні Есмеральді.
І з кожним виходом на сцену я переживаю нову історію. Тобто це, мені здається, нескінченний процес. І мені подобається, що з кожним концертом це якісь нові емоції, нові враження.
В образ цыганки было, в принципе, вживаться легко, но каждый раз, когда ты выходишь на сцену, ты переживаешь абсолютно разные эмоции. Все зависит от зала, от того, как принимают. Всегда, конечно, принимают хорошо.
Французький мюзикл у виконанні українських артистів побачили в дванадцяти містах України, а перша оригінальна прем'єра мюзиклу «Notre Dame de Paris» відбулася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Композиції «Бель», «Le Temps de Cathédrale» стали світовими хітами. Олена Царенко, Андрій Радченко. Новини на Першому.